Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катерина Пашкевич. І сьогодні ми з вами говоримо про проекцію. Продовжуємо говорити про адаптивні механізми, творчі адаптації наші, ваші. Отже, що хотіла б розповісти вам про проекцію. Що це взагалі таке? Проекція – це, якщо спиратися на книжку Ненсі МакВільямс, а я все-таки трішки буду спиратися, бо так чи інакше, найбільш, мені здається, зрозуміло для мене саме було по цій книжці. Вона психоаналітична, а я вам тут розказувала, що буду про гештальт. Буду і туди, і туди спиратися. Для мене гештальт розширює і, так, інший, трішечки, не то, що інший сенс, я б навіть сказала, по-іншому можна подивитися, да, не як на захисні механізми, а на як творчі адаптації. І це мені дуже подобається. І все ж таки я не можу з себе вийняти те, що я в себе поклала раніше. Ось, тому буду і так, і так, як я розумію. Отже, проекція – це процес, при якому те, що відбувається зовні, воно сприймається як... Зараз сформулюю думки тут. Людина прийшла і я розфокусувалася. Я вже тут в кущі залізла, щоб і вид вам був гарний, канал, значить, ці човники, а не тільки кущі. І тут мене знайшли. Отже, зараз почну говорити своїми словами, там воно все в мене структурується. Проекція – це коли я, наприклад, дивлюся на світ, на вас, на світ, на людей, на простір, на середовище і бачу в ньому щось таке, що притаманно мені, і приписую це світу. Тобто це такий процес, коли людина те, що відбувається в неї всередині, приписує зовнішньому чомусь. Це не я, це, або це я. Зараз там просто є, до речі, в гештальті, як нам пояснюють, да, на курсах, що є три види проекції. Ненсі МакВільямс я якби загальну таку читала, одна. Що це за три проекції?
Перше – це дзеркальна проекція. Це коли я думаю, що ти такий самий, чи ти така сама. Ну, дзеркально. Наприклад, якщо я добра людина, то я буду про інших казати, що ну такі добрі люди. От я завжди зустрічаю, я не знаю, ну я вважаю себе все-таки такою трохи доброю людиною. І я зустрічаю постійно навколо себе ну, якихось таких добрих, свідомих людей, де допоможуть. І я б не сказала, що це прям проекція, хоча, може, не знаю, може воно так десь працює. Зараз я буду казати, до речі, скажу про самонавіювання як таке. Це теж трошки про проекцію. Наприклад, якщо я дійсно впевнена, ну така хороша проекція, якщо я впевнена, що світ безпечний і світу можна довіряти, людям можна довіряти, люди добрі біля мене, то, в принципі, я буду бачити ці підтвердження в середовищі і якби ставити таку галочку, що угу, ну, я так і думала. І буду бачити у своєму просторі таких людей. Люди, які думають навпаки, вони будуть бачити інших. У мене були приклади, коли мені казали, як це тобі там в тебе і менеджери на локації хороші. Ну, я ж всім розказую, що у нас дуже, дуже в готелі, там, де я живу, де живуть українці, дуже гарні менеджери. Ну просто ну, якісь золоті люди. Там стільки милосердя, вони настільки добрі, вони настільки просто, я не знаю, я їх постійно розхвалюю, говорю всім про них. І бо там кухарі наші, ну, взагалі. І мені кажуть, там я часто зустрічаю, хто в інших місцях живе, вони кажуть, ну, взагалі, тут у нас і оточення не дуже, і, ну, там, свої, не свої, коротше. І, ну, це такий момент того, ну, я не знаю, або те, як складається кому як, це не тільки від проекції залежить, але в тому числі може залежати від того, наскільки ми помічаємо щось хороше і чи помічаємо взагалі. Давайте про проєкцію. От дзеркальна – це коли я думаю, що люди такі ж, як і я. Ось, проекція катарсису – це проекція зворотня дзеркальній. Тут уже навпаки, людина думає, що інші якісь, а я не така.
І в мене є в оточенні людина, я буду говорити, я точно не ділюся історіями своїх клієнтів, бо це конфіденційно. Але я можу ділитися, не розкриваючи там імен і так далі, можу ділитися те, що я спостерігаю в себе, да, чи там в своєму оточенні. Ось, я спостерігала, ну, там, зі мною спілкувалися, я була присутня в цій розмові, де одна жінка, вона думала, що їй всі заздрять. І коли її запитала, чому ти так думаєш, вона каже, ну як? Ну ти що, не бачиш, як вони дивляться? Ну ти, оце я нічого їм не буду казати, бо вони лише чекають, поки, щоб там щось вивідати і потім, не знаю, щось там погане зробити, або, ну, тобто, якоїсь підступності, або якоїсь, ну, там більше таке для мене про заздрість було. Потім, коли далі продовжила слухати, то виявляється, людина сама заздрить, не присвоює цю заздрість собі. Каже, я заздрю та ніколи в житті. Та мені взагалі це не властиво. Тобто щось заважає присвоїти, ну, може, соромно за те, що я можу заздрити іншим людям. Чи там. Але в той же час, ну, в розмові, наприклад, мені було очевидно, що там, ой, та звісно, вона от там стільки заробляє, або та звісно, вона нічого не робила, вона може собі там зараз, не знаю, піти, заробляти гроші, а в мене, от в мене інша ситуація. І, ну, якби, і в той час, коли я там запитую, а чому ти так не зробиш, чому ти не підійдеш до цієї людини чи людей і не запитаєш, слухай, а як в тебе так виходить, я теж так хочу, а розкажи мені, чи там, да, чи влаштуватись на ту ж роботу. І там купа відговорок, чому ні. І це, ну, це до того ж я говорю, що заздрощі вони теж бувають різними. Тобто можна заздрити, казати, блін, завідую тобі, заздрю, теж так хочу. А розкажи, як ти це робиш? От я, наприклад, усвідомлюю свою заздрість як натхнення. Я дуже надихаюся, захоплююся людьми, жінками, чоловіками, будь-ким. Особливо жінками захоплююся. І завжди мені, коли там якісь, я не знаю, я бачу, де крутий якийсь спеціаліст, да? І при можливості я піду, я заплачу гроші, я піду на лекцію до того спеціаліста, я піду на якийсь курс, марафон, і я там запитаю, У мене була така ситуація, мені здається, і не раз. Я запитую, а як ти оце робиш? Я теж так хочу. Я не знаю, чи це навіть про заздрість, я ж кажу, це таке дуже велике натхнення. Я дивлюсь на людину і думаю, вау, ну круто, ну класно, що людина може бути, ну я дуже захоплююся людьми, які можуть бути і зберігати оцю свою таку щирість, доброту, теплоту і разом з тим проявлятися в світ, заявляти про себе, ну якось так, і робити то дуже гармонійно, дуже природньо, ну як мені здається, це ж моя проекція. І я запитую, ось так. І ви так можете робити, якщо ви відчуваєте, ну, що або надихаєтесь кимось, або заздрите комусь і такі, замість того, щоб якось злитися, на себе злитися, на інших злитися. Бо в такому випадку ні до чого не призведе, ну, ні до чого хорошого. В плані ту ціль, яку ви ставите собі, ніяк воно вас не наблизить до неї. Натомість, коли ви спробуєте екологічно це прожити, визнати в собі, да, як власне працювати, трішечки розкажу. Визнати, присвоїти, та, виявляється, я теж так роблю. Або там, да, люди такі злі, а де, може, це я зараз злюсь? І прямо помічати. Чомусь я думаю ще про тінь, тіньові сторони. І планую, в мене все ніяк не запущу курс, марафон, думаю, можливо, медитацію про тінь, як приймати свою тінь, тіньові сторони, те, що ми не приймаємо. І от, власне, тут, кому властива проекція катарсису, буде корисний такий матеріал, така практика. Напишіть в коментарях, якщо потрібно. Ну, або пишіть на... Я завжди під відео перекріплюю посилання на сайти, на месенджери. Ви можете мені писати або туди, або туди, записуватись на консультацію, або на от такі курси, марафони. І якщо буде актуально, то, можливо, подумаю, або якось індивідуально придумати в записі, або в груповому форматі. Ще подумаю. І там будемо вчитися приймати себе, свої якості, які не дуже приймаються, не дуже вони для нас якісь привабливі такі. І, власне, будемо потрішечки вирівнювати свій стан і робити так, щоб ви не страждали, і інші не страждали від проекції чи, можливо, інших проявів. Ось так.
Також є ще проекція, яка називається додаткова проекція. Це коли я приписую іншим якісь такі якості, ну, щось таке приписую, що мене робить на фоні цього мене робить якось, ну, виправдовує мене, чи як, я не можу сформулювати. Ну, от, наприклад, ну, та, що мене як наче виправдовує. Яку ситуацію? От спонтанно, наприклад, дитина, не знаю, там бігла, розбила вазу. І хтось із батьків дав дитині по руках. Насварив, дав по руках. І, наприклад, там тато. І мама запитує, для чого ти вдарив дитину? А він каже, та бо він розбив вазу, це він винуватий, це він винний все. І тобто таким чином оце така додаткова проекція. Це не я винен, що я його вдарив. Це він винен, бо він вазу розбив. Або, що там ще? Ну, зазвичай ця фраза популярна: не ми такі, життя таке. Ну, це таке якби виправдовування, що та це взагалі не я, це якби не вони, я б цього не робив. Ось так. Напишіть в коментарях, які ви знаєте ще додаткові проекції, які або вам, можливо, притаманні, ви за собою помічаєте, або ви помічаєте у інших людей в оточенні себе, можливо, десь бачили, зіштовхувалися самі чи були спостерігачем такої ситуації, де людина каже, та це не я. Це взагалі... Пам'ятаєте, була історія про дівчат в Києві, які пішли на вечірку, і ці хлопці, які, звідки вони, я не пам'ятаю звідки, ну, було таке насилля. І в нас в соціум він так розділився. Були ті, хто казали, та це якби вони туди не пішли, ото не напились, чи там не ще щось. Або оцей хлопець, який знімав, я точно вже не пам'ятаю подробиць, але здається, він там говорив, хтось із них, що ну, от ми таке робимо, бо вони п'ють. От хіба може там жінка чи мама дітей майбутня пити? І як наче це мене виправдовує оцього покидька, що він там чинив насильство, знімав це на камеру, як наче це його виправдовує, ну бо вона ж прийшла сюди, вона ж напилася там чи ще щось. Тобто, розумієте, це, ну, для мене це, я так розумію, для мене це ще от такі якісь історії. Ось. Тому Може бути ось такі прояви, на прикладах вам розказала. Але в цілому проекція, вона не є чимось поганим. От мені те тут подобається, що ми не говоримо, що щось лише погане, чи лише хороше, чи навіть не ділимо на такі якісь, на чорне і біле, я не знаю. Мені подобається те, що тут можна трошечки розширитись і подосліджувати, а що корисного від проекції може бути. А корисного може бути багато. Бо це я розповіла, як ми не екологічно можемо, да, проявляти проекцію, як вона може шкодити нам і іншим людям. Може шкодити насправді, бо стосунки, людина не може вибудувати стосунки з іншою людиною, бо вона бачить, наприклад, от часто ще один спосіб проекції, часто ми можемо бачити перед собою не нашого партнера, чоловіка, дружину, там, дівчину, хлопця, не знаю, а свою маму, наприклад. Ну, або тата, ну, частіше маму. І от мені притаманно, я не скажу, що мені геть притаманна там проекція, але в деякому вигляді вона мені трішки притаманна. У мене були ситуації, коли щось таке чоловік казав, а я така, десь я чула цю фразу. От моя мама каже, ну от, я не знаю, це ж треба було так вибрати. І щось я таке десь чула. І, відповідно, що я робила? Я на своїй особистій терапії з своїм гештальт-терапевтом вчилася відділяти, отак, бачити перед собою чоловіка, а не свою маму. Не свого тата, не свого колишнього хлопця, ні. Це от мій чоловік. І задавати собі питання. А це було не дуже просто, бо коли ти на автоматі робиш, треба вчитися, треба час на те, щоб було по-іншому, щоб це все трошки змінити. І в моменті я от так себе зупиняла і така, так, стоп, хто зараз переді мною, кого я зараз перед собою бачу? І потім це вже дійшло до такого автоматизму, де зараз, чим більше ми усвідомлюємо свої процеси, свої прояви, не знаю, тому що воно ж впливає на поведінку. Спочатку я думаю, а потім я роблю щось таке чи кажу щось таке. І чим більше ми працюємо і усвідомлюємо, тим більше воно стає чимось таким, не знаю, звичним. І зараз я не можу сказати, що геть не буває таких моментів. Мені вже важко пригадати, але точно, може, десь якісь трапляються ще моменти.
Але не так, як раніше. Я прямо ранилася. Я пам'ятаю, як я ранилася. Не знаю. Я згадала. Я, наприклад, коли мені чоловік, коли там блог починала чи щось таке, і він щось таке мені там показував, каже, ось, дивись, там цей блогер, от в нього стільки підписників, от можна робити отак. І я так, а це мені було як... І зразу я така хоп, і мама переді мною. Мама, яка казала, от та чого в твоєї подружки 5, а в тебе 4. Ну, якось, да? Як вона там віршики розказує або щось таке. І я тригернулась. І я така зразу тут починаю трошечки менше його любити в цей момент. І я на що йому відповіла? Мені так бачиться, що це якесь як порівняння. Я б не хотіла, щоб ти так робив. А він здивувався, бо для нього це не було порівнянням, а скоріше, ну якби. Хоча мені здається, що було. <laughs> Ну, і це от про те, що я кажу, що зараз, наприклад, якщо він мені навіть щось там покаже таке, я скажу, о, прикольна фішка, можна зробити. Там, да, не знаю, вставляють якісь вставочки в відео, і я можу сказати або да, або ні. Кажу, прикольно, ну, мені цим не хочеться, в мене ж є там ще учоба, навчання, клієнти, купа своїх процесів, в мене просто немає часу. Мені треба так зняла, на кнопочку нажала, включила, виключила, все, загрузила. Без мінімум додаткового навантаження. Але зараз я не ранюся об це. Тобто мені, ну, і це означає, що я зараз бачу чоловіка, ну, я з ним проговорила, я бачу, що це не та мама, не та ситуація вже зовсім, це інша ситуація, інша людина. І ця людина точно не хотіла нічого, ніяк мене там чи порівняти, чи знецінити, чи образити, чи розкритикувати, чи ще по-інакшому. Ось. На чиїх прикладах? На своїх же буду розповідати. Мені здається, так найбільш безпечно, та, бо завжди оцей, коли, ну, в мене багато історій таких трапляється, де я, ну, просто я люблю дуже за людьми спостерігати. Не знаю, ще з дитинства.